Шановне панство, вітаю на цьому каналі. І сьогодні ми з вами розглянемо такий мод, як Jade. Цей мод додає нам інформацію про предмет. Ну, тобто, наприклад, от ми наводимось на якийсь предмет, і, як бачите, він нам показує зверху, що це, наприклад, залізна руда, це золота руда, там, глибосланцева тощо. Діжка, скриня, ну, тобто будь-який предмет, який навколо вас, ну, власне, блок, тобто, ну, неважливо, предмет, який ви можете, якби, отак от доторкнутися. Але цей мод лише не тільки вказує інформацію про якийсь блок, він також вказує, що в цьому, ну, самому блоку. Ну, наприклад, рамки. От у нас є рамка для предметів, і тут показується, який блок, власне, в рамці. Так само і з сяйною рамкою. Якщо ми візьмемо... О, бджола! Не відволікаємось. Якщо ми візьмемо скриню, то тут, умовно, у нас показується, які в нас предмети. Тобто 65 каменю, 64 і 1, власне, 65. Так, воно не по стаках рахує, а ось так. Скриня енду тут 128, тобто 2 стаку мідної руди. Діжка, ну, <laughs> одне дубове листя, власне, все. В плані пічок, воно у нас показує навіть, скільки ми переплавляємо, який час, ну, вірніше, скільки залишилось. Ну, наприклад, давайте візьмемо, от, наприклад, ось цю же ж залізну руду. І, як бачите, воно нам переплавляє. Або, наприклад, золоту руду, давайте їх там, наприклад, от 17 штук. І давайте от сюди. І, як бачите, воно нам показує, скільки воно переплавляє, скільки воно, власне, нам залишає. З коптильнею аналогічно, тобто візьмемо якусь там свинину, і воно буде робити те саме. Власне, це все, що додає цей мод, насправді майже, але ні. Також тут є дуже цікаві штучки в геймі-моди, як я люблю це називати, survival. Тобто в режимі виживання. Так. Власне, я забув взяти найважливіше, це яке-небудь кайло, ну, тобто інструменти. Інструменти у нас вони ось тут. Тут давайте візьмемо, наприклад, незеритовий меч, такий же ж сокиру. Так. Наприклад, ось так от. І ось так от. До речі, досягнення. І візьмемо, наприклад, ще, ну, не знаю, наприклад, якесь насіння. Ну, давайте гарбуза.
Ось так. Або ні, навіть краще, давайте моркви. От. І, власне, я вам покажу, що цей мод може в виживанні. Тобто, припустимо, у нас є сокира. Якщо ми наводимось на березову колоду, воно показує, скільки, ну, тобто, чи можемо ми її зламати і чим. Тут, власне, показує сокира. Якщо ми наведемось кайлом, то, як бачите, ну, воно все одно показує сокирою. Тут ножицями або ну, мотикою, хоча я не знаю, хто мотикою добуває листя чи зрубує, навіть, власне, не знаю, як правильно. Давайте, наприклад, зробимо рілля і, наприклад, посадимо моркву. Ось, як бачите, воно показує, скільки воно зростає. Якщо костним борошном ми, ну, трохи почнемо його зростати, то воно буде більше відсотків. Власне, якось так. Ну от, тобто теж показує трава, скільки от ми, наприклад, добудемо. Ну, не скільки, а як. Власне, ось так от. Ну, а на цьому, власне, все. Цей мод дуже корисний для будь-яких ваших взаємодій зі світом. І, ну, якщо ви хочете робити своє виживання з модами, то цей мод, ну, ідеально вам спасує. Він особливо не, якби, ну, не сильно портить гру. Лише її тільки додає, ну, поширює. Власне, на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, поширюйте це відео, щоб більше людей дивилися українськомовний контент. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Слава Україні!